Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякувати Богу, дякувати нашим хлопцям, захисникам, які нас обороняють. Дякуємо за мир і спокій. Приїхали тут до мальовничий край, село Грабовець, тут є Гурбина, такий хутір. Гарно тут суперовий такий край. Але не видно з того боку, треба йти на горб. Тут гарно такі ліси. Суперово тут продається жеребець. Ми знімали Сергія восени. Тут була кобила і лошечка така була молода. Кобила цього року знов привела йому лошечку. А Сергій хоче жеребця продати. Лошечку цю не продає свою річну, щоб дурно навіть не голову не морочили, бо того року багато людей мені дзвонило. Дай номер, дай цей. Він такий, Сергій, цей чоловік, не дуже має коли часу до розговорів. Таке не хоче, щоб його лишній раз не хотів просто навіть говорити. Сказав, що не продає, та й не продає, та й все. То зараз зніму жеребця, покажу вам, який той жеребець є. Жеребець непоганий, пробу має теж добру, сьогодні неділя. Не будемо жеребця запрягати. Так, якщо буде комусь цікаво, хтось приїде, подивиться на пробу. Бо так ми Ванього жеребця продавали, приїхали люди, запробували і купили. І донині ще дзвонять, дякую за жеребця, що ніхто нікого нічого не надурив. Жеребець теж Ванів їде добре. Тут ще є в нього вівці за пастухом. Вівці теж каже, що продає молоді ягнята. Зараз знімемо перше жеребця. І це. Зараз знімемо жеребця, тоді вже ще ті овечки знімемо, щоб. Оце та лошечка, їй вже зараз рік. Це жеребчик. Жеребець не є такий величезний, але гарний жеребець. Зараз попитаю, скільки має на рулетку. Жеребець спокійний. Таку широку грудницю має гарну. Таку шию має, як яблука. Знаю, чи видно? Видно, видно яблука. Спокійний жеребець, бо пасе з кобилами, хоч би йому що. Жеребець їзду має добре, бо і Ваня цим жеребцем їхав. Якщо Ваня їхав, каже, що добрий, то значить точно добрий. І лошечка ця така гарна. Того року вона така була більш збитіша, цього року довжінь має таку довгу. Вона і того року була така довгенька лошечка. Шию дику вже має таку, як тулуб грубезну. Ну це, напевно, по цьому жеребцю таку вони мають перед такий мають моцний. То, що нога не фест грубезна, але так для лошечки, для такої середнього коника, для наших тут країв, для роботи стає. Лошечку він не продає. Зараз ще подивимося на кобилу. А скільки лошечці малі?
13 днів, так? Ти вже пускав Одіра?
Я що мав робити, як він там варіює?
То ця лошечка теж від Одіра цього, так? Такий знов лошечка така, вона поміняє потім колір. 13 днів. Кобила ця має добру роботу. Добру має роботу ця кобила. Вона вже знову покрита. Покрита цим жеребцем. Кобила таку має трохи мечку на ногах. Гарна кобила, трошки похудала, бо таке, бо кобила по лошаті. А як лошечка називається?
Анжела.
Анджела? А та річна?
Та Софія.
Софія? То Софія не продається, та?
Ні, Софія ні.
Лише жеребець. А жеребець як називається? Я то...
Лес.
Лисий. А скільки він має? Щось міряли його на цей? Нічого не міряли, та? Скільки Ваня має? Десь до метра 60, ні? А скільки десь має на рулетку? Метр 90 обхвату, думаєш, скільки має?
Має, метр.
Метр 90 десь має, ні? І роботу має добру, ні?
Фіру моцено тягає, то щоб він лише фіру тягав, так знаєш, а так, ну і патики тягав.
Ну, фіру він як я не та в дровах, ти повну фіру дров і пішов.
Ну.
Сюди цими такими, не буду казати, що і рівнинами, і фейсгорбами, але тут є куди їхати. Ми зараз підемо подивимося, там знімемо де, куди, яку дорогу цей жеребець їздить. То ти на самого валиш ту фіру, ми туди знімали, та на одного і пішов.
Ну та не на одного, а на двох, але
А трилював щось ним таке кегл дерева?
кегнув, кегав, так.
Кегне, ні?
Кегнув.
То скільки йому років?
8.
8 років, так?
Так.
Ну вони переди мають моцні, то шию мають грубезну десь в лошиці, шия така далі груба, як тулуб. Капець, шиї такі мають моцні, що капець. І довгі, видиш такі? Довга лошичка капець. Їй вже є рік чи ще ні?
Є, 11 числа був рік.
Ага. Вже має рік. Цей жеребчик лисий. 8 років. Такий жеребець. Так, зразу кажу, бо там дехто пише, скажіть ціну. Чоловік каже, що ціна договірна. Буде цей. Буде з вами говорити по. Дзвоніть, номер ми Сергія лишимо в описі. Будете собі дзвонити, будете питати. Ну він спрягається з кобилою тако без проблем, ні?
Та зараз кобила трохи ще не перепалилася, то трудно.
Ні, та коли палиться, це ясно, але тако в загальному собі запрягти поїхав.
Так, спрягаюся, та я з Назарову спрягав я.
Та?
Ну. То що трохи заземлення впускав, то.
Та то жеребець, то таке, то нема що хотіти. Але файне, які в яблука.
Хоче роботи, так як всі жеребці, голову має маленьку, таку шию має грубу. Такий штрамацький. Невеликий, але штрамачок такий. Такий файний жеребчик. 8 років, лисий. Сам лисий, кличка лисий. Чи ім'я лисий. Такий буде жеребчик на продажу. Вони пасуть і в ніч чи на ніч забираєш?
Ну, забираємо. Що я походив паспорт, забираю.
Я не знаю, то вже байка тут треба.
Рано, блядь, таке не просто, блядь.
Ще йдемо цей?
Дивлюся, би хтось приїхав, блядь, аби я, блядь, <laughs> помолив мені їх в'їжджати. Його пригнати до кобили, то він, блядь, пиздець, він так летить, що просто.
Аж.
Я з'їв до кобили, то зайде.
А то сюди є дорога до вівців?
Є туди, але там таке трохи потічок, але перейдеш.
Млака, та? Зараз підемо. А то яку цей? Скільки за малі ягнята хоч?
2000.
2000, та? А то яка порода?
Романівська.
Романівська, та?
Так.
То по скільки їм є тим малим, вони вже такі байкались, великі?
Та вже десь до 2 місяців, більше як 2 місяці.
Більше як 2 місяці, та? Ще я вам зараз покажу вже в одному заході, аби друге відео не робити. А може й зараз краще другий раз зніму, бо зараз і вівці, і коні все на купу. Зараз вівці зніму другим заходом. Вже коні на всі будуть коні, а вівці і вівці. Анжеліка. Таку має лисину лошичка, теж як кобила. Такі коники. Такі коники на продажу. Все одної маси. Там і жеребець має дві ноги білі, кобила має чотири ноги білі. І ця лошичка має три. Інтересно, а та ця лошичка, як вродилася, ця річна, то вона мала теж такий колір, чи була зразу темна?
Я де пам'ятаю?
<laughs> Бо така якась жовтенька, я думаю, що вона поміняє.
Я не пам'ятав, блядь. Поміняй, по-любому.
Полюбе щось і поміняє. Може буде теж така, як оця, вона потім зліняє. Ти все, отакий жеребчик на продажу. Все, номер на Сергія лишаємо в описі. Дзвоніть, пишіть, кому цікавий. Супер жеребець. Ні, та є вже що пасти, краще нема що пасти. А скільки вівса дає, що такі яблука по ньому? По 2 літри?
Дивися.
А?
Я овес,
А, три в одному таке даєш, так? То по 2 літра чи більше?
Я банікан, <laughs> я знаю, скільки там 2 літра.
Банічок, коротше, 3 літра. Та, два рази в день, так? Рано і ввечері. Ага, ну то й все. Все, номер Сергія лишаємо. Дзвоніть, кому цікаво. Кому цікаво, дзвоніть. Номер буде в описі. Все, всім гарного перегляду, будьте здорові. Всього найкращого.